Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Продовжую корабельну тему. Після розповіді про бойові кораблі Чорноморської флотилії вирішив ще пройтись по Балтиці. Балтійський флот з таким пафосом, це для рашистів це Балтійський флот, як вони його називають. Він дуже-дуже знаковий. Ну, але давайте подивимось, з чого він складається. І це, в принципі, не флот. Це теж так само, як і Чорноморський не флот, а флотилія, так і Балтійський це не флот, а флотилія. Балтійська флотилія, якось так. Цифри, факти. Загальна кількість бойових кораблів, саме бойових, так само, як і розповідаючи про Чорноморську флотилію, я виніс за дужки технічні кораблі, танкери, розвідники, рятувальні кораблі, буксири, ну і так далі. Тобто технічний флот, про нього мова нема. Цей флот і на Балтиці, і в Чорному морі він за своєю кількості більший, ніж реально бойові кораблі, і тому не будемо дивитися на ці цифри. Дивимось реально на бойові. 27 надводних бойових кораблів і 2 підводних човна. Це кількість бойова Балтійської флотилії. Ну, можна сказати, я трошки так по-іншому. Це де-факто 27 плюс 2, 29. Це реально бойові кораблі, які, ну, скажімо так, стріляють. Тобто, які віднесені до десантні кораблі, катери, воно ж бойові, в принципі, ну, але ж вони не стріляють, умовно кажучи. Я не кажу про наявності на носу гармата, яка ж, ну, дійсно вона стріляє, але ж далі, по фактах. Флагманом Балтійської цієї флотилії є есмінець по совєтської і рашистської класифікації БПК, ну чи ВПК українською, великий протичовновий корабель. Досить старенький, ну відносно, 1992 року побудови. Є дві одиниці Сторожові кораблі океанської зони. Як це так, сторожові кораблі океанської зони? Якби ці кораблі були приписані десь там до Петропавловська-Камчатського чи десь там навіть Мурманськ, то тут не на океані, а якась там, я не знаю, чи Греміха, чи щось там, океан той північний, або Тихий океан. Ну, тоді ще ладно. А так океан океанської зони, а вони на Балтиці. Дві одиниці. Побудови один 1993 року побудови, другий 2009-го. Ще з совєтських часів корпус одного з цих кораблів був збудований, він стояв такий недобудований, недовведений в дію. І лише оце в 2009 році у рашистів дійшли, умовно кажучи, руки до того, щоб ввести його в дію. Ну, тобто, трошки дивно. Ну, я ж кажу, це такі сторожові кораблі. На Заході їх інколи відносять до корветів, бо це не есмінець і за своїм озброєнням, і за розмірами він є есмінці такого типу. Ну, коротше, сторожові кораблі океанської зони чомусь. Далі. Корвети з калібрами. 4 одиниці, досить нові. 2008, 11, 13 і 14 років побудови. Ну, дійсно, це реальні бойові кораблі з ракетами, небезпечні. Підводні човни 2 одиниці. Один підводний човен старенький, ще совєтських часів, 1986 року побудови. І другий, оце вони ввели чи в листопаді, чи в грудні 2023 року. Мені здається, наскільки я пам'ятаю, в грудні. Тобто два підводних човна. Далі, малі ракетні та протичовнові кораблі. 16 одиниць. 16. 4 одиниці типу Буян-М. Знов таки за рашистською класифікацією малий ракетний корабль. На Заході їх класифікують як корвети. Це носії калібрів або оніксів. Це реально сучасні кораблі. Три одиниці приблизно такого ж розміру і такого класу, теж малі ракетні кораблі, але знов-таки на Заході вони класифікуються як корвети типу Каракурт. Три одиниці. Тобто 7 одиниць сучасних ракетних кораблів. Далі три стареньких, три ракетні катери і шість протичовнових кораблів, теж стареньких ще совєтських часів і не останніх років совєтського часу. Далі, бойові катери, ну але бойові, 21 одиниця. З них 4 ракетні катери, тобто з протичовновими ракетами. 4 катери, ну, маленькі такі, це для диверсійних груп, типу «Грачонок» є у них таке. Ну і 9 катерів взагалі це теж такі для, ну, чи для спецназу, чи для чого, типу «Раптор». 9 одиниць тих «Рапторів». Україна в Чорному морі, я вже збився з рахунків, скільки там, 3, 4, 5, чи скільки там цих «Рапторів» знищено, пошкоджено. Деякі вони начебто відремонтували, була інформація. Далі 3 одиниці десантних кораблів. Було 4, ну але ж Мінськ знищено в Севастополі ударом по ракетами Storm Shadow тоді, коли цей Мінськ стояв в доці судноремонтного заводу в Севастополі. А дві одиниці придані Чорноморському флоту, це Корольов і Калінінград. І у них залишився один, от забув як назву, Шабалін якось так, ну з іменем, я не пам'ятаю імені цього, мені здається, Шабалін. І оцей Шабалін, він декілька років був в ремонті в довгому, і оце тепер він вийшов начебто на, оце вже в січні вийшов на ходові випробування. Тобто на сьогоднішній день діючого, ну такий напівдіючий, бо все ж таки не пройшов, ще не закінчились ходові випробування, а йому там переробляли, перерозбирали, а потім збирали головні двигуни. Тобто він поки що так ледь ходячий, скажімо так. Так що десантних кораблів, скажімо так, на Балтиці нема. Є малі десантні катери на повітряній подушці, дві одиниці такі, і малі десантні катери, саме не кораблі десантні, а малі десантні катери, 9 одиниць. І два тральщика. Один старий і один нещодавно Новий передали Балтійській флотилії. Ну і підводимо підсумки. Підсумку, як я вже казав вище, бойових 29 одиниць, 27 надводних і 2 підводних човна. З ракетами 4 одиниці оцих корвети, це дійсно сучасні нормальні кораблі, реально, з калібрами або оніксами. І 4, не 4, 7. І 7 одиниць я хотів розділити там буяни і каракурти, разом їх рахуємо. 7 одиниць буянів каракуртів, які несуть теж по 8 ракет, тобто разовий залп оцих ракет, в усіх оцих 88 ракет. Тобто це навіть трошки більше, ніж Чорноморська флотилія. В Чорноморській флотилії 76 разовий залп їхніх кораблів. Ну і 10 одиниць кораблів, які бойові, але з протикорабельними ракетами. Ну, для маленького моря Балтійського, там для заток, чи фінська, чи яка, дійсно протикорабельні ракети і кораблі з такими ракетами теж це загроза. Я в попередньому відео про Чорноморську флотилію казав, що такі кораблі з протикорабельними ракетами, вони не можуть нести шкоду Україні. Так, дійсно, для України в Чорному морі вони шкоду не несуть, а от на Балтиці для флотів інших країн чи взагалі для цивільних кораблів отакі кораблі з протичовновими, протикорабельними, вибачаюсь, ракетами, це дійсно загроза. Ну, але якщо так дивитися на розміри кораблів, в даному випадку загрозливими є оці буяни і каракурти, але це маленькі кораблі. А саме серйозних великих кораблів в Балтійській флотилії всього 7 одиниць. Повторююсь, це флагман есмінець, два оцих, ну, хай їх як вважати, чи корветами, чи фрегатами їх не вважають навіть на Заході. Хай порахуємо їх корветами. Два оцих океанської зони сторожові кораблі і 4 досить нових корвета. Тобто 4, 2 і 1. 7 одиниць. Хіба це флот, справжній флот, пафосний для таких от. Він В якомусь сенсі це такий показушний з нанесення візитів оцих кораблів. До речі, оці кораблі океанської зони, вони, висловлюсь по-русски, шляються по морях і океанах і наносять візити до тих країн, з якими Руський рейх в дружніх стосунках і куди їх пускають, і вони заходять з візитами. Ну, а так на парадах до якихось там, чи до дня так званої перемоги їхньої, оце 9 травня, чи на День флота, вони виставляють там в кільватері, ставлять оці кораблі на Балтиці в Путінбурзі. Ну і оці кораблі ледь не всі виставляються там, чисто такий парадний розрахунок. Якось воно так. Отак, така картина по Балтійській флотилії. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава Військово-морським силам України! До побачення!